Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему ОРІЄНТУВАННЯ У ПРОСТОРІ. І ми зараз дивимося з вами і бачимо сцену, на якій бачимо якийсь квадрат з якимись цифрами, і бачимо посередині смайлик. Цікаво. <laughs> Так от, зараз ми з вами дізнаємося, що це за квадратик, і навчимося орієнтуватися у просторі танцювальної зали, або сцени, або будь-якого майданчика, де ми будемо з вами тренуватися або виступати. І знову бачимо смайлик. Він знаходиться по центру якогось квадрату. І це і є особистий квадрат, на якому ми бачимо точки особистого квадрату і точки залу. Я є центром особистого квадрату. Запам'ятовуємо це. Дивимося і бачимо сцену трішечки збоку. І бачимо, що ти є центром особистого квадрату завжди, а глядач завжди знаходиться попереду. Точка номер 1. Дивимось уважно. Попереду завжди точка номер 1, і там завжди знаходиться глядач. Праворуч ми бачимо точка 3. Позаду точка 5, а ліворуч точка 7. Ми всі це зрозуміли, запам'ятовуємо всі.
ОРІЄНТУВАННЯ У ПРОСТОРІ. І ми з вами сьогодні дізнаємося, що означає зорієнтуватися в просторі, в якому ти знаходишся. Тож уважно, ви вже тільки що у презентації бачили, що існує особистий квадрат. І я завжди стою в центрі цього квадрату. І кожен з вас має свій особистий квадрат і стоїть в центрі цього квадрату. Завжди попереду точка номер 1. Це в мене права ручка. І праворуч завжди точка 3. Позаду завжди точка 5. Ліва ручка. Ліворуч завжди точка 7. Тепер розберемося з вами з куточками. Права ручка. Правий передній куточок – це точка номер 2.
І точка номер 2 тримає діагональ з точкою лівого заднього куточка, і це точка номер 6. Правий задній куточок – це точка номер 4. Точка 4 тримає діагональ з точкою номер 8. Тож давайте з вами повторимо. Зараз точка номер 1 в мене ви. Попереду завжди точка номер 1. Точка 2 стоїть в куточку передньому правому і тримає діагональ з точкою номер 6. Точка 3 завжди праворуч. Точка 4 стоїть в куточку і тримає діагональ з точкою номер 8. Точка 5 завжди позаду. Точка 6 – це лівий задній куточок. Стоїть в куточку і тримає діагональ з точкою номер 2. Точка 7 завжди ліворуч. Точка 8 стоїть в куточку, передній лівий куточок і тримає діагональ з точкою номер 4. Якщо ми з вами вивчили це, то ми вже можемо орієнтуватися у просторі. І ми точно знаємо, що точка 3 ми повернемося праворуч. Точка 3, точка 5, точка 5, точка 7, точка 7, точка 1, точка 1, точка 8, точка 8, точка 6. І я стала обличчям точку номер 6. Точка номер 4. І я стою обличчям точку номер 4, точка номер 2. Я стою обличчям точку номер 2. Таким чином ми можемо зорієнтуватися у просторі. У вас все вийде. Обов'язково. Вивчаємо!
Зараз уважно дивимось і вивчаємо. Точка 1 завжди попереду. Точка 2 стоїть в куточку і тримає діагональ з точкою номер 6. Точка 2 стоїть в правому передньому куточку. Праворуч завжди точка номер 3.
Точка 4 стоїть в куточку правому задньому. Позаду завжди точка номер 5. Точка 6 стоїть в куточку. А що тут написано? Правому задньому? Це завдання для вас. Подумайте, чи правильно тут написано. Точка 7 завжди ліворуч. Точка 8 стоїть в куточку лівому передньому і тримає діагональ з точкою номер 4. Точка 6. Так, ви подумали? Правильно, вона стоїть в точку лівому задньому і тримає діагональ з точкою номер 2. А зараз невеличке завдання. Уважно дивимося на малюнок. Потрібно розставити точки зали. Бачите, такі стрілочки. Так, уважно дивимося і розмірковуємо, які точки треба поставити по цих стрілочках. Правильно, ми дивимося, що попереду завжди точка номер 1, а позаду завжди точка 5, а праворуч завжди точка 3, ліворуч завжди точка 7. Дивіться, голова у дівчинки повернута по діагоналі і дивиться в точку номер 2, а п'яточка правої ніжки дивиться в точку номер 6. А пальчики лівої ніжки дивляться в точку номер 4. Правильно. А тепер дивимося уважно. В нас така гра. Потрібно розставити точки зали. Подивіться уважно, в яку точку стоїть Єлизавета, в яку точку стоїть Марія, Аріна, в яку точку Ярослав, а в яку точку Микита. Ви здогадались? Ви, певно, здогадались.
Марія стоїть в точку номер 3. Єлизавета в точку номер 1, Аріна в точку номер 8, бо трішечки по діагоналі, бачите? Ярослав в точку номер 2, теж по діагоналі. І Микита в точку номер 1. А тепер дивимось уважно на цю фотографію. І дивимось і розуміємо, в які точки зали розвернуті діти. Так, ви вже подумали? То давайте перевіримо. Аріна зараз розвернута в точку номер 7. Марія так і залишилася стояти в точку номер 3. Ніколь розвернута, бачите, трішечки по діагоналі, вона стоїть в точку номер 8. Ярославчик розвернувся в точку номер 1. І Веронічка стоїть в точку номер 1. А зараз ми з вами розглянемо загальний квадрат дзеркала сцени. Нас багато на сцені, бачите? Нас дуже багато на сцені, аж 9. І те ж саме правило ми бачимо. Ми стоїмо по точках зали і бачимо зараз, що в центрі загального квадрата стоїть смайлик і написано «Центр сцени». І бачимо, що глядач завжди впереду. Точка номер 1. Увага! У яких точках зали стоять учасники? Уважно придивились. Угу. Яка тут у нас геометрія розташування учасників? І тепер перевіримо, чи правильно ми з вами розставили ті точки. Бачимо, по центру в нас смайлик, який плескає в долоні. Є в нас такі положення. Точка 2, там є смайлик, точка 4, 6 та 8. Молодці, всі правильно сказали.
Наступне завдання. У яких точках зали стоять учасники в цьому варіанті? І друге завдання: у яку точку особистого квадрату розвернуті учасники? Бачите, ми тут з вами зразу дивимося, в яких точках зали загального квадрату знаходяться учасники і в яку точку особистого квадрату вони розвернуті. Перше питання було, у яких точках зали стоять учасники? І ми бачимо, що вони стоять у точці 1, 3, 5 і 7. Друге питання було, у яку точку особистого квадрату розвернуті учасники? І ми бачимо, що учасник, який стоїть в точці номер 1, розвернутий по особистому квадрату в точку номер 8. Учасники, які стоять у загальному квадраті в точках 3 та 7, розвернуті в точку номер 1 особистого квадрату. І учасник, який стоїть в загальному квадраті в п'ятій точці, розвернутий у другу точку особистого квадрату. Маю надію, вам було цікаво і ви зрозуміли точки зали. Опанували орієнтування у просторі. Ви великі молодці!